Hi guys! З вами Чесоффі, і сьогодні у нас з вами відео про книжки. Я обіцяла повертати книжкову тематику в свій блог, і нарешті у мене до цього дійшли руки, знайшовся час. Поїхали, буду вам сьогодні розповідати, балакати з вами про книжки. Давайте назвемо цю рубрику «Книжкові балачки». Буду збирати плейлист в Ютубі, в якому буду просто все, що у мене є про книжки, буду складати в цей плейлист, щоб всі, кому цікава моя думка про якісь книжки, будуть приходити за цим плейлистом і все дивитися. Сьогоднішня тема нашого з вами відео – це мої книжкові плани на 2025 рік. Рік почався вже місяць тому, але я все ще не записала таке відео, що я за книжкова блогерка така, навіть не знаю. Але тим не менш, відео зняти вирішила, адже книжкових планів у мене багато. Взагалі, за ціль на цей рік я поставила собі 30 книжок. Я не знаю, чи зможу я це потягнути. Хоча 30 книжок – це 3 книжки в місяць, і це не так вже й багато, головне просто знаходити час на те, щоб їх читати. Перший мій книжковий план на 2025 рік – це серія, взагалі більшість з моєї підбірки – це саме серії. І це серія «Із крові й попелу», бо цю серію я ще не читала, у мене там зверху всі фентезі стоять. Я прочитала вже «Жорстокого принца», я вже прочитала «Двір шипів і троянд», і от «Із крові й попелу» ще не прочитала, купила лише першу книжку, також її ще не читала, вона у мене ще стоїть не прочитана. От, але б хотіла прочитати, напевно, всю серію, побачимо. Сподіваюся, що мені сподобається перша книжка, бо я чула багато негативних відгуків, насправді, на цю серію. От, так що, да, будемо сподіватися, що мені сподобається, я все ж таки прочитаю, виконую цей книжковий план на 2025 рік. «Із крові й попелу» я прочитати хочу вже дуже давно. Це така книжка, яку я ще з початку свого книжкового шляху вже взагалі хотіла прочитати. Це фентезі, а я фентезі дуже люблю. Більшість моїх книжок це саме фентезі, або фентезі, або романи. Так що да, сподіваюся, що мені таке сподобається. Наступний книжковий план, який я хотіла б читати, це також серія, і це серія «Королівство нечестивих». Я купила собі лише першу книжку. До речі, вона мені приїхала з браком від КСД. Ай-яй-яй, який кошмар. От, це серія також фентезі, якийсь дарк фентезі, я таке ще не читала, здається. От, сподіваюся, що мені сподобається. Я мало чула відгуків на цю книжку. Звичайно, запишу свою думку, як тільки прочитаю. Зараз я читаю, до речі, «Четверте крило» в процесі. Сподіваюся, що в найближчому часі обов'язково знімлю відгук на цю книжку і розкажу вам свої враження. Поки що мені подобається. Більшість книжок, які я хочу читати, це саме серії. Не знаю, чому так, але мені подобається читати якісь серії. Звичайно, це трошки важко потім відпускати улюблених героїв, але так само і повертатися до своїх улюблених героїв я дуже люблюся, хоча книжки я не перечитую. Я люблю читати з якимись закладочками, якимись там стікерами, щоб потім просто читати, перегортувати книжечку по цим стікерам, згадувати якісь приємні моменти, і це для мене є таким прям I like it, це прям плюс вайб.
Наступна серія, яку я хочу прочитати, яка є в моїх книжкових планах на 2025 рік, це серія «Макова війна». Я цю серію запримітила для себе дуже давно. Я дуже хочу її прочитати, мені цікава така тематика зараз, я думаю, мені сподобається, бо я от нещодавно прочитала «Нерозкрита справа Василя Стуса». Це як більше збірка документів, і мені було цікаво таке почитати, тому я думаю, що «Макова війна» мені також зайде, хоча, звичайно, це не дуже схоже на те, що я прочитала, але тим не менш, я чула відгук, я читала анотацію, і я думаю, що мені таке сподобається. У мене ще немає жодної книжки з цієї серії, але я планую її купити, всю серію одразу, щоб прям повністю її прочитати, хоча я трошки побоююсь, що вона буде для мене важкою морально, бо важкі книжки морально я не дуже люблю читати, але іноді мазохістом я трошечки таким займаюсь, да? От, бо я читала «Останній дім на небезпечній вулиці», я читала Джейн Ейр в 13 чи 12 років, а це, ну, хто читав, той розуміє, що це трошки важка книжка для такого віку. От, але тим не менш, мені сподобалося, тому, да, я таке іноді люблю читати тяжкі моральні книжки, тому думаю, що все ж таки «Макова війна» має мені сподобатись. Далі у мене по романчикам, три романчики обрала, які хочу прочитати в цьому році. Один з яких у мене вже стоїть куплений, це «Іспанський любовний обман». Я читала від цієї авторки в онлайн форматі, я читала, як це називається, «Американський експеримент сусідства», чи щось отак от воно якось називається. Мені дуже сподобалося. Хоча я чула так само багато негативних відгуків на ось ту книжку, яку я вже читала. От, і «Іспанський любовний обман» у мене вже стоїть досить давно. Я нещодавно бачила якісь вирізки чи фотку, типа сторінки з цієї книжки. Я вирішила не читати повністю, але моя подружка, яка прочитала, яка мені, собственно, скинула це відео з цією вирізкою, каже: «Соня, це оце таке ти будеш читати? Обалдеть, конечно, ужас». От, але мені прям подобається такі всякі романчики читати. Я читала гіпотезу кохання, вона мені сподобалася. Так що я думаю, що «Іспанський любовний обман» мені зайде. Я ще не знаю, чи коли буду його читати, скоріше за все почну читати весною, в березні, можливо, щоб ну, якомога більше насититися оцим всім вайбом весняним. От, так що да, хочу прочитати, давненько лежить, ще з літа, бо мала читати влітку, так і не прочитала, щоб ви розуміли. Ну, нічого страшного, прочитаю весною. Це, напевно, у мене така трошечки погана звичка, що я читаю всі книжки, які там, ну, я ділю книжки по сезонам і читаю їх сезонно. Не знаю, чи це круто чи ні, бо у мене так вже другий рік стоїть, як я бачу, вас цікавить пітьма, адже це якби Книга, яку я маю читати восени, ну я так вважаю, да? От, і я ніяк восени не можу знайти час на те, щоб її прочитати, тому що починається навчальний рік, і в мене просто нема часу на те, щоб її сидіти читати, і я ніяк не можу її прочитати ту книжку. Ужас. Так що іноді це плюс, іноді це мінус, скажімо так. Да? Далі наступний роман, здається, це роман, «Краще, ніж у фільмах». Я читала анотацію, мені дуже сподобалося. Тому я думаю, що це мені також сподобається, такий собі романчик, легенький, прикольненький, чому б і ні. Бо книжки для мене це якась можливість збігти у іншу реальність, коли мені стає важко морально, або коли дуже багато подій відбувається в житті і треба від чогось відволіктись. Я, звичайно, беру книжку до рук, починаю читати, або коли мені там не вистачає якоїсь драми, да, я також починаю читати, так що, да, книжки, ну, я люблю психологію, звичайно, мені іноді цікаво почитати і психологію. Я, до речі, хочу там декілька собі книжок. 101 есе, здається, там якось так книжка називається. Ну, тобто психологію я читати теж хочу, але по більшій частині все ж таки книжки я читаю для того, щоб збігти з реальності і просто щоб насолодитися трошечки часом не в цьому світі, <laughs> іноді щоб просто відволіктися. І, ну, я не вважаю, що це є поганим, бо мені читати подобається, якщо читаю, то це круто, і все. Все інше слухати не хочу, да? Так що да, краще, ніж у фільмах, такий собі легенький романчик. Багато романів хочу, насправді це просто один з яких я виокремила для цієї такої невеличкої підбірки. І остання в цій підбірці книжка, яку я хочу прочитати, які є в моїх книжкових планах на 2025 рік. Звичайно, їх потім ще буде лише додаватися, тобто я там хочу собі «Що знає вітер», дуже давно хочу цю книжку, там якийсь «Трон зі скла» мені треба докупити всю серію, бо її ще не повністю переклали, а у мене лише перша книжка, яку я боюся почати читати. Ну, тобто, ви самі розумієте, ну, всі книжники знають, що таке книжкові плани на 25 рік і як вони змінюються протягом року, да? От, і остання книжка – це «Смішно, що ти спитав», також роман. Здається, да, «Смішно, що ти спитав», правильно я назвала. Книжка така собі легенька, також романчик. Ну, коротше, у мене так поділила, я, виходить, взяла три книжки, які в мене з фентезі, і три книжки, які такі більш легкі, романчики, я таке люблю, я вже про це сказала. Ну, коротше, романчики, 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 ну, це прикольно, це класно, чому б і ні, просто відволіктися, відпочити від цього життя. I like it, yeah? Коротше, от така у мене якась підбірка вийшла. Не дуже багато книжок вам тут розказала, які хочу читати, бо я б ще хотіла, звичайно, знайомитися більше з Колін Гувер, бо мені подобається її творчість в цілому. Я читала спогади про нього, плюс хотіла б, звичайно, купити собі ще другу частину «І де був той розум», яка мені також сподобалася, другу частину ще не читала, от маю, хочу купити. Да? Тобто багато книжок, які ще треба докупляти. Ну, книжки – це те, що ніколи не закінчується, які постійно хочеться поновлювати, речі, які, ну, прям хочеться, хочеться, багато хочеться. От, так що, да, книжки це я люблю, це прикольно, мені подобається, читаю я вже дуже давно.
Ще з дитинства люблю читати, так що да, книжки — це плюс вайб, мені подобається. Сподіваюся, що на моєму каналі ви будете бачити більше книжкового контенту. Ось така підбірочка у мене вийшла. Пишіть книжки, які ви плануєте читати в цьому році, та чи любите ви читати взагалі. Подивимося, скільки нас таких книголюбів у мене на каналі. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. З вами була Чесоффі. Всім па-па!